Вас вітає Радіо Медичне. перше березня – Всесвітній день імунітету. Відзначають цей день з метою привернення суспільної уваги до проблем, пов'язаних з поширеністю різних імунних захворювань. Бажаємо всім міцного здоров'я та не забувайте піклуватися про себе та близьких.
А чи знаєте ви, як підвищити свій імунітет?
Порада номер один. Позбавтеся від шкідливих звичок. Паління та алкоголь шкодять організму і не дають йому можливості повністю відновитися для боротьби з хворобою.
Порада номер два. Загартовування для зміцнення імунітету. Загартовування – прекрасний спосіб підвищити імунітет.
Порада номер три. Нормалізація харчування. Щодня необхідно вживати свіжі фрукти або овочі, зменшити кількість жирної, борошняної та смаженої їжі.
Порада номер чотири. Вакцинація. Зараз існує упереджене ставлення до щеплень, проте лише щеплення дає змогу зробити організм нечутливим до багатьох інфекцій.
Порада номер п'ять. Вживайте вітаміни, такі як А, Е, Ф, С. Вони забезпечують синтез антитіл, також виділення спеціальних речовин, які допомагають зміцнити імунітет.
Порада номер шість. Регулярні фізичні навантаження. Займатися спортом не менше, ніж сто п'ятдесят хвилин на тиждень.
І запам'ятайте, ваше здоров'я – це скарб. Не забувайте про це. Обирайте здоровий спосіб життя та радійте кожній миті.